Усім привіт! В продажі Citroen C4 Picasso, свіжопригнаний Швейцарії. Це у нас 2-літровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, AISIN, гідротрансформатор, сама надійна коробка, яка тільки може бути. В такому сріблястому кольорі, 2015 рік випуску, 203 тисячі пробігу, на 17 легкосплавних колесах. Диски у нас в ідеалі, без потертостей, це у нас мокреньке. На літній гумі. Кузов ціленький, м'ятинок, царапинок, нічого немає. Бачите, капот, бампер. У нас є максимальна передня та задня оптика, денні ходові вогні, фари у нас адаптивні. Також є датчики світла доща, парктроніки, передні, задні, задня камера, буде комфортно паркуватися. Ось він код. Вікно, бачите, у нас таке термальне, відбиває світло зайве, не буде так сліпити. У нас воно виходить майже на дах. Також шторки відсуваються, пізніше все вам покажу по салоні. Також є дублюючі поворотники, складання підігрів, електрорегулювання дзеркал, сліпі зони, всі вікна 2015 року випуску. Так, по цій стороні все, бачите, гарненько. Вікна взаді притоновані заводським напилом. Також додатково можете собі тонувати. Заднє колесо так само в ідеалі. Ніяких бордюрок, сколів, нічого немає абсолютно, як новеньке. Задні парктроніки, задня камера, фаркоп, електрична кришка багажника, також задні фонарі у нас ледовські, так само максимальні. Асистент автопаркування також присутній. Таке у нас колесо, так само, все тут у нас добре. По цій стороні так само ніяких м'ятинок, царапинок немає. Сліпі зони, індикатор, ексклюзив, емблема. Вікно лобове замінене у 2019 році, але в офіційному дилері Citroen, бачите. Це також великий плюс, ніяких потертостей, піскострую вже такого нічого не буде, коли свіжіше скло стоїть. Зараз перевіримо автомобіль товщиноміром. У нас професійний прибор Profiline. Зараз бистренько почнемо перевірочку, покажу весь кузов. Також нагадаю, автомобілі розмитнені, сертифіковані, вже готові до постановки на облік. Так, по ось цій дверці маємо косметичне перефарбування легеньке. Просто перелак. Тут оригіналі. І ось це крило у нас так само в районі 170 мікрон перефарбовано без шпаклівки. До 200 мікрон грубо. Просто косметика. Це все робили в Швейцарії, такий автомобіль і приїхав. Також можлива доставка автомобілів по Україні. Тут у нас кришка у нас пластикова. Можлива доставка по Україні. Якщо кого цікавить, телефонуйте, все вам детально розповім.
Так. Ніяких царапин, м'ятинок по кузову немає. І ще дах перевіримо. Так само в оригіналі. А зараз перейдемо до салону, покажу саме цікавіше салон, комплектацію і так далі. Так, переходимо до салону, маємо безключовий доступ, такий у нас класний в темному виконанні салончик. Дверна карта почнемо. Такий рояльний лак, такий декоративний з візерунком, нікель. Тут тканинні вставочки, пластик у нас кольоровий, такий м'ягенький, добротний, не буде нічого скрипіти. Тут такий великий органайзер, велика колонка, хороша музика автомобіля, накладки Citroen. Тут у нас такий бардачок. Сидіння, шкіра, тканина, дуже класне поєднання. Влітку сідаєте, коли автомобіль нагрівся на сонці, не буде вам жарити, а взимку сідаєте, не буде вам холодно. Це саме краще поєднання, що може бути. Не просижене, не протерте. Також є підігрів і масаж. Це також корисна функція. І в пасажира так само є підігрів і масаж. Собі на дальні поїздки включаєте, щоб розім'яти спину, щоб не зупинятися зайвий раз, якщо кудись спішите. Ось такі у нас підлокітники невеличкі. Такі комфортні підголівники собі положили і можна чуть не заснути в цій машині. Вона дуже м'ягенька, плавно веде себе в русі на дорозі, впевнено себе почуває так само на трасі. Хороша динаміка автомобіля. Це у нас 2-літровий дизель в парі з надійною коробкою автомат, гідротрансформатор, таке дуже зручне кермо, мультифункціональне, також є асистент автопаркування, сліпі зони, дуже багато різних наворотів в цій машині, можливо, щось забуду розказати. Все напишу в описі під відео. Підсвіточка, так само в великих містах така комфортна функція, щоб дивитися на світлофори, або якщо потрібно більше світла в салоні, собі відсуваєте так шторочку. Також тут все. Такі штучки під різні карточки, будь-які різні речі. Підсвітки, на жаль, немає. Нічого страшного. Так само дзеркальце для, щоб дивитися за дітьми, за пасажирами. Тут дзеркало з автозатемненням вже основне. Ось така у нас такий LED-щиток. Тут у нас така невеличка так само навігація. Система запуску двигуна без ключа. В комплекті у нас є два ключі. Це у нас завелось. Тут у нас управлінням кліматом, блютусом, різними функціями, підігрів вікон, складання дзеркал. Так. Також є різні режими настройок, дуже багато чого можна настроїти. Наприклад, зараз собі виберемо. Тут загружається.
Також обов'язково зробимо тест-драйв в кінці відео. Зараз подивимося, як змінить. Ще ніколи не мав такого автомобіля, то перший раз дивимося одразу з вами. Електроручник, центральний замок, система антизаносу. Тут у нас є так само великий плюс розетка, зараз дуже актуально. Собі, коли нема світла, можна зарядити ноутбук, планшет, телефон. Бо через USB не так швидко заряджає, як через таку стандартну розетку. Ось така розетка, прикурювач, підлокітники, підстаканники. Ось такий органайзер. Тут багато дуже цікавих, багато місця. Так дуже цікаво, він нас забирається, якщо не потрібний. Ось тут у нас так відщолкується і ось так утворюється стільки місця. Буде комфортно іноді часом перелізти, якщо потрібно <laughs> дуже швидко. Тут, можна так сказати, можна ще щось собі ховати, якийсь тайнічок, бо мало хто знає, що ось так можна відкинути. Так воно все назад фіксується. Так, дуже загрузилось, помінялось. Тут дуже багато різних, можна таке вибрати, такий дисплейчик. Зараз виберемо ще попробуємо ось такий. Зараз поставимо на загрузку. Зараз воно загрузиться. Різні типи дисплею. Можна собі настроїти пробіг 203 тисячі, двозонний клімат-контроль, круїз-контроль, сліпі зони, адаптивне світло, ближнє, дальнє. Також воно повертає слідом за рулем, світить білим світлом, гарно освічує дорогу вночі, в темну пору доби. Такий наворочений у нас автомобіль. Зараз почекаємо загрузочку, покажу, як працює задня камера. Коли включаємо задню передачу, камера працює в парі з парктроніками, буде комфортно паркуватися. Такий у нас великий бардачок, також вся документація присутня. Дивіться відео до кінця, автомобіль обслужений. Все гарно, гарно доглядався, можна так сказати. Ось такий стан у нас пасажирського сидіння. Нічого не перешивалось, не красилось. З підігрівом зараз підігрів включений, гарно нагріває. Підігрів працює в трьох режимах. Масаж сидінь в трьох режимах так само. Новому власнику буде. Так само у нас тут у нас виїжджає. Зараз попробуємо. Це у нас включився масаж. Це у нас загрузилось такий третій вид щитка. Тут у нас запас ходу показує.
Тахометр, це я підгазовую. Ось так у нас вмикається задня камера, коли включаємо задню передачу. Працює в парі з парктроніками, буде комфортно паркуватися. Автоматично дзеркало у нас нахиляється назад, щоб бачити бордюри при паркуванні. Так, я забув, де та кнопка знаходиться. Ось тут, бачите, ось ця штучка, вона виїжджає так, і буде комфортно для пасажира пересуватись на дальні поїздки. Ага, ось це у нас ця кнопочка. Нажимаю і так виїжджає вона у нас. І собі так ноги висять в повітрі і буде зручніше їхати на дальні дистанції. Не так будуть втомлюватись ноги в пасажира. Так само для пасажира тут місця достатньо, широко, для ніг, для великих людей, для великої сім'ї. Дуже комфортний автомобіль. Зараз подивимося ще, що тут у нас є по настройках. Так, настройка аудіо. Зараз включимо стандартний режим. Зараз у нас загрузка йде. Також в комплекті у нас два ключі. Дуже така наворочена машина. Довго можна про неї розказувати. Але хто цікавиться дійсно цим автомобілем, тому, думаю, буде це корисна інформація. У нас так само електрокришка багажника присутня. Такий у нас ключик, ще один є в комплекті. Кришка багажника у нас так само відкривається з пульта. Пізніше, як будемо переходити до багажного відділення, все вам покажу. Також вікна всі оригінальні. Бокові 15-ка. Управління кліматом. Зараз йде загрузка системи. Дуже багато різних функцій. Тим часом зараз перейдемо до заднього ряду, подивимося. Ось такий у нас великий просторний задній ряд. Сигналізує, що ключ, що вийшли з машини, не закрили. Також є сонцезахисні шторочки. Комфортно. Така велика дверна карта, дуже комфортна посадка. Ось так багато місця, щоб залізти для задніх пасажирів. Також є сіточка, столики, фонаричок, собі щось підсвітити. Така велика сімейна машинка. Також скріплення ISOFIX.
Ось так у нас і будуть під'їжджати вперед сідушки, якщо потрібно ж збільшити об'єм багажного відділення. Можна так само їх забрати, якщо потрібно перетворити в бусик. Тут у нас так само блок управління світлом є для третього ряду обдув. Не для третього ряду, для другого ряду у нас ця версія п'ятимісна. Вони бувають семимісні, але тут у нас версія п'ятимісна. Тут у нас в підлозі такий великий тайнічок, щось положити, взуття не поміститься, але, думаю, їжу десь сховати влітку без проблем зможете. І буде довше зберігатися. Також тут у нас окреме регулювання обдуву для задніх пасажирів. Так само з цієї сторони є управління обдувом. Ось так у нас виглядає приборна панель з цього ракурсу. Ось вже назад змінився щиток приборів, так цікавіше виглядає, як на мене, кожен під себе може настроїти. Вечором гарно все підсвічується, хороша музика, така комфортна, гарна атмосфера автомобіля. Так само тут ще є підсвіточка, вішачки. Дуже такий просторний, великий автомобіль всередині і зовні. Переходимо до багажного відділення. Ось так у нас відкривається багажник з пульта. Все чітко працює. Також є парктроніки, задня камера, як я говорив, буде комфортно паркуватися. Бачите, тут у нас автомобіль буває семимісної версії. Ця версія у нас п'ятимісна, але дуже рідко використовується третій ряд, то наоборот великий плюс, менше автомобіль важить і більше місця для ваших речей. Бо якби був би семимісний, тут вже були б сидіння. А так можна дуже багато різних речей положити. Тут у нас в комплекті є компресор, аварійний знак, ще щось. Це у нас мішечок для фаркопа, я так зрозумів. Тут так багато місця залишається. Все оббито велюром, нічого не буде зацараплюватись. Така резиночка для речей, також є шторочка. Ось так фіксується. Зараз. Ось так фіксується шторочка. І тут кнопка закривання багажника. Ось тут у нас така камера. Буде комфортно паркуватися. Зараз покажу все з цієї сторони. Такі вставочки пластикові. Дуже цікаво вигляду надають автомобілю. Саме тут шторка сонцезахисна.
Такі сидіння з цієї сторони. Так само тут підсвіточка, столик, підстаканничок, сіточка для речей, обдув. І тут такий невеличкий бардачок. Влітку ховати їжу можна, там завжди буде холодно, не так швидко там нагрівається. Ось ще один дублюючий VIN-код надаю для перевірочки. Саме тут ця кнопочка, про яку показував, розповідав. Такий стан сидіння з цієї сторони, так само не просижений, не протертий, в ідеальному стані. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Великий бардачок. Зараз передивимося всю сервісну історію. Так. Це у нас документи на автомобіль. Машина розмитнена, сертифікована, вже готова до постановки на облік. П'ятимісна, 2.0 дизель, 110 кВт, 15 рік, 12 місяць. Можна рахувати майже 16 рік. Це вся інформація про попереднього власника 1954 року народження. Так. По документації, по сервісній тут у нас така інструкція. Тут багато різних інструкцій, це потрібно передивлятися, щоб кожну функцію вивчити. Автомобіль такий жирнючий, можна так сказати. Зараз подивимося сервіску. Автомобіль обслуговувався на ось цьому сервісі. Даніель Мішель. Це власник, напевно, що. Ось він код. Різні рекомендації по автомобілю. Так. Ось усі відмітки про обслуговування собі ставте на паузу, фіксуйте. Також додатково все фотографую, виставляю в Telegram. Переходьте за посиланням в описі під відео, там є додаткові фотографії. Можете передивитися, якщо вам не буде достатньо відео перегляду. І також в Інстаграмі все публікую. Всі посилання залишаю в описі під відео. Зараз все сховаю. Зараз заведу двигун, покажу вам підкапотний простір. Ось так виглядає у нас підкапотний простір. Такий невеличкий капотик. Болтики всі ціленькі, нічого не кручено. По крилах, по капоту, по бамперу. Все в оригіналі. Все так компактно зроблено. Все охайно. Ніяких запотівань, підтікань немає. Мотор працює чітко, рівненько. Акумулятор у нас не видно якого року звідси. Видно, що... Але автомобіль гарно заводиться, все без проблем працює, функціонує. Так, зараз закрию капот.
Так у нас працюють фари, денні ходові вогні, адаптивні фари світять білим світлом, буде класно освічувати дорогу вночі або в темну пору доби. Такий класний крутий колір автомобіля. На крутих колесах, хорошій комплектації, дуже рідкісний варіант. Думаю, таких автомобілів в мене ще довго не буде в майбутньому часі. Дуже рідко такі потрапляються ексклюзивні комплектації з гарним перевіреним таким пробігом невеличким. 203 тисячі, нагадую, 2015 роком випуску. В хорошому стані машинка. Тож, кого цікавить, телефонуйте, все вам розповім. Ще покажу зараз кліренс. Ось такий кліренс доволі достатній. Також автомобіль м'якенький, хороша альтернатива Туранам, Зефірам. Такий сімейний мінівен. Можна так сказати, класно виглядає стильно. Ледовські у нас стоп-фонарі. Класно світяться. Буде вирізняти машину в потоці. Фаркопчик у нас, до речі, бистрозйомний. Якщо не потрібний вам, то можна його легко зняти. Також є розетка до нього. Так, покажу ще раз зовні. Нагадаю, це 2-літровий дизель на автоматі AISIN, гідротрансформатор, надійне поєднання. Кузова так само оцинковані, як і в Рено, не будуть вам ржавіти, будуть довго служити. А зараз зробимо невеличкий тест-драйв. І так, починаємо тест-драйв, включаємо на драйв. І автомобіль плавненько все рушає. Коробка працює чітко, рівненько. Дуже зручне скошене мультифункціональне кермо можна ось так тримати однією рукою. Зручно. Навігація у нас одразу ж присутня. LED-щиток, сліпі зони. Так, зараз виїдемо. Дуже хороша динаміка автомобіля. Гарно нас набирає. Зараз швиденько приїдемо. Ось такі у нас оберти. Дуже зручно сидіти на таких сидіннях. Просторний, гарний автомобіль, економний для великої сім'ї, для великої компанії. Сліпі зони присутні. Зараз, можливо, хтось буде нас обганяти, покажу, як вони будуть працювати. Такий у нас середній розхід при швидкості 90 км до 5 літрів у нас паливо забирає. В середньому 5 літрів при такій швидкості. Зараз нас буде обганяти автомобіль.
Червоним сигналізувало, коли автомобіль в сліпій зоні. При цьому ракурсі я його не бачу. Тут у нас на дзеркалах така індикація присутня. Також є круїз-контроль, клімат-контроль, масаж, підігрів, різні функції для вашого комфортного використання. Тож, кого цікавить такий апарат, приїжджайте на огляд, тест-драйв, місто Радивилів, Рівненська область. Також нагадую, можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Також підписуйтесь на YouTube канал, Viber, Telegram, Instagram. Посилання залишу в описі під відео. Там публікую всі наявні автомобілі Швейцарії, фотографії, ціни. Бачите, такі у нас зараз більше розігналися, 120 швидкість і розхід 4 літра. Це вже у нас шоста передача. Тут у нас надійний автомат, гідротрансформатор, AISIN, ще раз повторюсь. Тож телефонуйте. Всім дякую за увагу, до зустрічі.